Творці сюжету Геншин Імпакт не припиняють мене дивувати. Особливо тим, наскільки вивірено та по крихтам вони дають нам інформацію щодо важливих сюжетних гілок та поворотів. А ми намагаємося зібрати цей пазл, але поки що не маємо фінальної картини, та й деталі нам дають в доволі рандомній послідовності. Ось і зараз, після проходження квесту архонтів у Фонтейні, багато у кого залишилося більше запитань, аніж відповідей. Скірк за пару хвилин своєї появи розповіла нам більше, аніж деякі архонти. І сьогодні давайте розглянемо пару імен, які вона назвала. Це СУРТАЛОГІ та ВЕДРФОЛНІР. З третім іменем Рейнтодір Золото ми вже були знайомі раніше, хоча, на жаль, не особисто в грі. Це творець Альбедо та дракона Дуріна. Отже, хто такий чи така СУРТАЛОГІ? Поки важко точно говорити про гендер-мастера Скірк, бо хоча в англійській локалізації і використовується займенник «він», але я б не була така впевнена, що це пізніше не зміниться. Але для простішого розуміння будемо вважати СУРТАЛОГІ чоловіком. Отже, що ми знаємо конкретно, окрім того, що він є вчителем вчителя Чайльда. Він є власником всепожираючого нарвала, якого тримає як домашнього улюбленця. Тільки людина надприродної сили може бачити в такому монстрі, який здатний знищити цілу націю, милого вихованця. Друге ім'я чи можлива характеристика вчителя – це The Foul, що можна перекласти як брудний, нечистий. Я думаю, ця назва пов'язана з безоднею, так як Скірк провела, а можливо і зараз проводить там багато часу, то я гадаю, що і її вчитель також доволі тісно буде пов'язаний з безоднею. Але не варто плутати саму безодню з Орденом Безодні. Те, що вони взяли цю назву, тільки показує сторону сили, на якій вони знаходяться, до чого прагнуть та які методи використовують. Сама по собі безодня є нейтральною, це древні руїни давно померлої цивілізації. Саме ім'я СУРТАЛОГІ – це термін із скандинавської міфології, що означає вогняний меч, який належить велетню Суртру, за допомогою якого він охороняє вхід у вогняний світ. Колись вогняний велетень Суртр кидав іскри у вічний лід під час вправ із СУРТАЛОГІ. Світ вічного льоду – це безодня видимої порожнечі, вільна від матерії простору, небуття або вакуум із скандинавської міфології.
Тут можна провести дві паралелі. Те, що Сурталогі тісно пов'язаний із безоднею, в яку ми можемо спуститися з Тейвату, та з космосом, порожнечею без матерії, так як цілком можливо, що вчитель Скірк може користуватися силою, яка прийшла не з цього світу. За давньою скандинавською міфологією, під керівництвом Суртра велетні розв'яжуть останню битву проти богів – Рагнарок. Але Рагнарок є одночасно кінцевою та початковою точкою. Після битви світ буде спустошений стихійними лихами і, зрештою, зникне в морі, після чого знову з'явиться свіжою зеленню з хвиль. Боги відродяться, а світ знову заселять двоє людей, що вижили. Доволі схоже на чергове коло сансари, яке і зараз переживає Тейват. Цікава і деталь про двох останніх людей, які вижили. Невже ми, мандрівники, застрягли в цьому нескінченному дні бабака? Наш близнюк вже казав, що ми завжди мали достатньо часу бути разом. Як написано в описі артефакту корони жерця льоду, земля відроджується наприкінці кожного циклу. Тому давайте більше поговоримо про Рагнарок, так як велетень Суртр є тим, хто розпочне цю війну. Унікальною особливістю цього кінця світу є те, що пророцтво вже відоме богам Асгарду, тире Селестії. Вони знають, коли воно сповниться, хто загине і від чиєї руки. Вони навіть усвідомлюють те, що безсилі уникнути Рагнароку, але хоробро і покірно готові зустріти свою долю, так як світ був створений по законам небесних принципів і в ньому вже закладена циклічність, то це цілком можливо. Однією із кінцевих точок великого бою – це знищення священного дерева Іґґдрасіля. Як ми бачимо у тизері провісників Фатуї, Ірмінсуль буде горіти в вогні. Я не думаю, що ігровий Сурталогі буде саме тим, хто занурить Ірмінсуль у вогонь. Скоріше за все, він є лише зброєю у руках долі, яка неминуче призведе до кінця. Якісь його дії чи слова наблизять нас до фінальної битви.
Щодо самого вигляду вчителя, то я гадаю, тут можна звернутися до Чайльда, а конкретно до його форми перетворення Foul Legacy Transformation – трансформація нечистої спадщини, так як ім'я Foul – друга назва Сурталогі. Отже, форма, якою користується Чайльд в битвах, є доробком мастера, знання про яке передала Чайльду Скірк під час битв у безодні. До речі, з китайський переклад його здібності дає нам більше інформації – озброєння або одяг короля демонів, де, як я вважаю, король демонів і є Сурталогі. До речі, чи знаєте, хто ще носить ім'я на честь древнього меча? Дейнслеф. Це проклята зброя, яка ніколи не промахується, а нанесені нею рани ніколи не гояться. Чи стикнуться ці два легендарні мечі у фінальній битві? Суртр, причина по якій буде палати Ірмінсуль, та Дейн, хранитель гілок, охоронець всесвітнього дерева. Інше ім'я, яке згадує Скірк, це ВЕДРФОЛНІР, провидиця. Сама Скірк дізналася про це ім'я від свого вчителя і особисто не знайома. Також ця містична особа поділяє прагнення до досконалості, як і Сурталогі. Що конкретно може означати ця досконалість – загадка, так як ідеї людей, які живуть такими високими ідеалами і можуть керувати силою з інших світів, часто різко відрізняється від ідей звичайних людей. Важко уявити, що ви будете дома тримати як домашнього улюбленця дикого звіра, який з легкістю може вбити вас та вашу родину. Але для Сурталогі всепожираючий нарвал був лише милою, гарною тваринкою, яка занадто багато їсть. Є припущення, що саме ВЕДРФОЛНІР надала пророцтво про потоп у Фонтейні, так як вона є великим провидцем. За словами Мони, під час квесту мисливців за пророками, пророцтво Фонтейна має надто великий масштаб, щоб його могли прочитати звичайні астрологи, і того, хто достатньо сильний, щоб прочитати таке пророцтво, можна назвати візіонером. Крім того, пророцтво Фонтейна настільки потужне, що той, хто надав його, повинен бути могутнім магом. Також цікаво, чи ВЕДРФОЛНІР є учасницею відьомського шабашу Гексензіркелю, бо на даний час ми маємо представлених та впізнаваних тільки 6 осіб.
Під час проходження квесту архонтів у Фонтейні ми дізнаємося про Барбелот, вчительку Мони, яка також є візіонером. Хоча стара відьма настільки вправна в астрології, що може прочитати долю цілих націй Тейвату та самого світу, але ми знаємо, що пророцтво про Фонтейн відкрила не вона. Отже, ВЕДРФОЛНІР повинна бути сильнішою за вчительку Мони. Також, якщо ми вже заговорили про відьомський шабаш, не можу не згадати ще одну таємничу особу – Ен, Ніколь, яка з'являється нам у Спіна де Русула. Її характеристика – це провідник, який ніколи не заблукає. Ніколь говорить, щоб спрямувати людей до істини, коли у світі відбуваються зміни. Отже, особа ВЕДРФОЛНІР доволі схожа на учасниць шабашу, але вона, можливо, як і Ліза, яка має титул відьми Пурпурової троянди, або Ля Сеньора, яка була колись відома як багряна відьма полум'я, не має зв'язків із Гексензіркелем і дуже ображається, коли її взагалі називають відьмою. Якщо знову повернутися до давньоскандинавської міфології, то ВЕДРФОЛНІР – це яструб, який сидить між очима безіменного орла, що знаходиться на вершині світового дерева Іґґдрасіль. Орел символізує Одіна, верховного бога. Чи можна цю роль приписати до Селестії чи Фанеса, поки важко сказати. Але яструб – це символ знань. Він є прихованим порадником, який збирає новини з усього світу та приносить їх до свого господаря. Знову бачимо тут зв'язок з Ірмінсулем та Рагнароком. Якщо Сурталогі є особою війни та битв, то ВЕДРФОЛНІР – це знання та наука. Також цікаво, що Одін як божество має тільки одне око, яке він пожертвував, щоб випити із джерела мудрості. Всі наближені фігури до Каенрії, Дейнслев, П'єро та Кая носять маску чи патч, який закриває праве око. Ірмін був останнім королем Каенрії до того, як стався катаклізм 500 років тому. Все, що відомо про його статуру, це те, що в нього не було одного ока. Чи була це жертва, яку він приніс, щоб отримати заборонені знання? Статуетки, які викидають вісники безодні чи лектори безодні, зображають однооку фігуру, доволі схожу на Одіна.
Також, якщо ми подивимося на зображення Іґґдрасиля, то побачимо багато паралелей зі світом Тейвату та знайдемо доволі знайомі там імена, починаючи від ВЕДРФОЛНІР, яка знаходиться на самій верхівці, світів, що розташувались на гілках дерева, а також світ мертвих в самому низу, безодня. Так чи інакше, всі ці імена поєднує натхнення скандинавською культурою, якою, у свою чергу, натхнений Каенрі'ах. Єдине, на що я маю надію, це те, що після нашого приходу до Каенрії, яка буде останньою точкою нашого шляху, якщо вірити тизеру, згаданий вище Рагнарок все ж таки не станеться, щоб закладені закони Селестії нарешті не спрацювали і ми вирвалися з цього проклятого кола. Отже, ким би не були Сурталогі та ВЕДРФОЛНІР, відомо єдине це те, що вони зіграють доволі значиму роль у сюжеті. Ми, як головний герой цієї історії, так чи інакше зустрінемося з ними далі по сюжету. І я маю надію, що такі сильні особи все ж таки будуть на нашій стороні і допоможуть у нашій подорожі та останній вирішальній битві. А на цьому у мене все. Підпишись, якщо тобі сподобалось відео, а я дякую вам за перегляд, вірте в себе та свої сили!